Житомир, 24 жовтня, вулиця Київська, 21 година. Пік споживання електричної енергії. В одному з розважальних закладів та в аптеці, яка розміщена поруч, увімкнене яскраве світло та зовнішня реклама. Напроти, у магазинах та кафе, які зачинені, також не вимкнене освітлення. Сьогодні, 25 жовтня, начальник інспекції з технічного аудиту «Житомиробленерго» Віталій Соколов нагадує працівникам закладів про необхідність заощадження електроенергії.
Житомиробленерго, так, представник. Вчора під час проведення заходів щодо дотримання обмеження споживання та потужності в вечірню пору доби було зафіксовано, що вами було зафіксовано нераціональне використання електричної енергії, була увімкнута вітрина.
У нас хрестик повинен бути ввімкнений по ліцензійним умовам. Тільки хрест. У нас горить окремо light і окремо хрестик. Так як ми знаємо зараз, що відбувається, ми лайтбокси наші вимикаємо. Залишали хрестик. Якщо виключити хрестик, ми його вимкнемо, не питання.
На вашому об'єкті було зафіксовано нераціональне використання електричної енергії. Ну, світилась вітрина, було ввімкнуте освітлення. Хочемо вас попередити, що на даний час застосовані графіки аварійних графіків обмеження потужності і просимо вас дотримуватись, особливо у пікові навантаження, цих графіків.
Добре. Ми зрозуміли.
Да.
Олександр, котрий живе неподалік, розповів, що внутрішнє освітлення та зовнішня реклама у цих та інших закладах увімкнена цілодобово.
На даний час, коли в країні становище таке складне для всіх людей, то бажано, щоб це все було відключене. От. Це лічно моя думка. Я вдома вже бачу по лічильнику своєму, що я в цьому місяці зекономив дуже багато енергії. Вже включаю на кухні не три лампочки, а одну. Все треба, щоб було відключено за одним цим світлофори, щоб працювали. Бо це, перш за все, безпека.
Гривнею наказувати, штрафувати, якщо ми в такому положенні, то треба економити. Я лично вдома економлю.
Такої норми не передбачено чинним законодавством, але на рівні міської ради можна прийняти рішення. Але я думаю, якщо це звернутися до суду, то це все буде скасовано.
Деякі споживачі, на жаль, не дотримуються, тому ми на даний час перевіряємо і попереджаємо їх. Якщо ми не вкладемось в зазначені ліміти споживання електричної енергії та потужності, ми вимушені будемо застосувати графіки аварійного відключення. Це постраждають не тільки підприємці, а також і побутові споживачі в своїх помешканнях.
Вільні відключення електропостачання в області не запроваджуватимуть, якщо буде дотриманий ліміт потужності та обсягів споживання.
Зараз введені черги відключення. Тобто ми повинні область ввести в ліміт. Якщо ми цього не робимо, якщо ми не обмежуємося, чи це самостійно, чи це ми так примусово, тоді відключають з центрів уже живлення, тобто відключають все. Це відключається і лікарні, і водоканали, і населення, тому що аварія в енергетичній системі України набагато буде гірша, чим просто відключати централізовано для того, щоб її зберегти.
Леонід Харшан, Олексій Черко. Новини на Суспільному.